Який факт про Бандеру вигадка? А. Було 8 замахів на вбивство. Б. Його донька до 13 років не знала його ім'я. В. Три рази намагався вступити в Пласт. І Г. Був чемпіоном Європи з шахів у підлітковому віці. Оля?
Ну, враховуючи його життя, я підозрюю, що він ну, що вступити в Пласт він хотів. Я думаю, що він був частиною Пласту. Те, що його донька могла не знати його ім'я, це логічно, тому що, зважаючи на його діяльність, неправдивий останній. Я думаю, що шахами там.
Я приймаю, у мене немає варіантів більше і хочу почути від Степановича правильну відповідь.
Я боюсь.
Щодо замахів на вбивство, їх справді було 8. А от донька Бандери до 13 років не знала, що її батько ідеолог ОУН. У Пласт Бандеру прийняли тільки з третьої спроби. В шахи Бандера любив грати і грав добре, але от чемпіоном Європи не був. Саме це правильна відповідь.